Андрій припаркував машину і озирнувся довкола. Ряд автомобілів вражав. Тут стояли і статусні позашляховики, і елегантні седани іноземного виробництва. Поруч почувся хрускіт снігу, що випав напередодні. «Доброго дня, Андрію Миколайовичу», – почувся знайомий голос. «Вітаю, Василю, як справи?» Перед ним стояв сторож Василь, людина, яку тут поважали всі. Про його минуле знали небагато, але репутація Василя була бездоганною. Він був не просто охоронцем, а справжнім господарем цього місця, який знав, як зберегти спокій і конфіденційність гостей. У цьому заміському клубі відпочивали люди серйозні, і Василь мав дивовижну здатність вирішувати будь-які делікатні ситуації ще до того, як вони переростали у проблему. Навіть коли гості дозволяли собі зайвого після тривалих застіль, до порад Василя прислухалися з особливою повагою. «Все гаразд, пане Андрію. Чи можу я взяти ключі?» Андрій усміхнувся. Це було одне з їхніх золотих правил. Ключі від машини здавалися Василю на зберігання. Це гарантувало, що ніхто з компанії не вирішить у веселому настрої сісти за кермо. Повернути їх можна було лише наступного ранку, коли людина була повністю готова до поїздки. Андрій увійшов до просторої зали, де панував запах дубових вінників та трав'яного чаю. «О, Андрію, нарешті, ми вже зачекалися», – вигукнув Гнат, його давній партнер по бізнесу. Вечір минув у атмосфері щирих розмов і традиційного відпочинку. Вони парилися, обговорювали справи, сміялися, але в глибині душі Андрія щось непокоїло. Попри успіх у справах і фінансову незалежність, він відчував дивну порожнечу. Йому вже було за 30, він мав усе, про що можна мріяти, але не мав того, кого хотілося б бачити поруч щоранку. Наступного дня голова трохи паморочилася. Андрій згадав, як вчора вони з Гнатом затіяли жартівливу суперечку, хто довше витримає певний темп у парній та розмовах. Андрій програв і тепер мав виконати бажання переможця. Вони часто так розважалися, але умови суперечки завжди були справою честі. На столику в його кімнаті вже стояв запітнілий глечик із фірмовим напоєм Василя. Цей відвар на ягодах і гірських травах діяв магічно. Він миттєво повертав сили і ясність думок. За півгодини Андрій спустився до друзів, компанія вже сиділа за великим дерев'яним столом. «Ну що, програв?» – з усмішкою запитав Гнат. «Ми тут порадилися і вигадали тобі таке завдання. Кажіть, що там у вас?» Приречено, але з цікавістю зітхнув Андрій. «Дивись, друже», – почав Гнат серйозніше, – «ми всі знаємо, що ти затятий холостяк. Наше бажання таке. Ти маєш одружитися і прожити у шлюбі рівно один рік, по-справжньому. Спільний побут, сімейні вечері, спільні плани». Андрій розсміявся. «Ви жартуєте? Де я знайду таку жінку, щоб і мені була до душі, і за рік не розчарувала?» «А ось тут і є головна умова», – підхопив інший товариш. «Тобі треба знайти просту дівчину, не з нашого кола, таку, яка цінує не твій рахунок у банку, а людські якості. Наприклад, дівчину з села, яка знає, що таке справжня праця». Андрій задумався, його друзі хотіли провчити його, показати інший бік життя. У нього був місяць, щоб представити їм свою дружину.
Вийшовши на ганок, він зустрів Василя, той спокійно спостерігав за природою. «Пане Василю, а ви не знаєте часом дівчини, яка б погодилась на таку дивну авантюру?» Напівжартома запитав Андрій. «Мені потрібна справжня щира людина». Василь мовчав, а потім уважно подивився на Андрія. «Знаю одну таку людину, пане Андрію, це моя племінниця Валентина. Але попереджаю відразу, вона не для ігор. Життя її не пестило, у неї маленький син Семенко, який дуже важко захворів. Чоловік покинув їх, як тільки дізнався про витрати на лікування. Валя поїхала в село, працює на господарстві зранку до ночі, аби лише кожну копійку відкласти на ліки для дитини. Вона піде на все заради сина, але її серце закрите на замок». Андрій відчув, як у грудях щось стиснулось. Це було вже не просто бажання друзів, це була можливість справді допомогти. «Давайте адресу, Василю, я поїду до неї». Через 2 дні Андрій вирушив у дорогу. Село зустріло його тишею і запахом сіна. Будиночок Валентини був скромним, але дуже чистим, з побіленими стінами і квітами на підвіконні. Він постукав. «Заходьте, відчинено», – пролунав чистий, втомлений жіночий голос. Андрій увійшов і зустрівся поглядом із Валентиною. Її очі були кольору літнього неба після грози, волошкові і сповнені невимовного суму. Вона була тонкою, тендітною, з акуратно зібраним волоссям. «Ви від дядька Василя?» – запитала вона. «Так, я Андрій. Проходьте, я знаю, чому ви тут. Дядько розповів про вашу пропозицію. Ось папери з лікарні». Вона поклала на стіл теку. «Там вказано вартість обстеження і препаратів. Якщо ви готові це оплатити, я згодна на ваші умови. Мені байдуже, що про мене подумають, аби лише Сьомка одужав». У цей момент з іншої кімнати вийшов хлопчик. Він був дуже блідим, але коли побачив гостя, його очі засвітились цікавістю. Андрій простягнув пакунок з іграшками і фруктами. «Це тобі, Семенко». Хлопець несміливо посміхнувся в той момент. Андрій зрозумів, що виконає бажання не заради суперечки з друзями, а тому, що просто не може інакше. Він зателефонував знайомому професору, переповів ситуацію і домовились про найкращі умови для дитини. «Збирайся, Валентино, завтра ми виїжджаємо в місто. Семенкові потрібно почати курс лікування негайно». Життя у великому будинку Андрія стало для Валентини справжнім випробуванням. Вона звикла все робити сама і почувалася ніяково у просторих кімнатах, де за порядком стежила помічниця. «Андрію Миколайовичу», – звернулася вона до нього на ви. «Валю, ми ж тепер подружжя, нехай офіційно, але лише на папері. Давай просто Андрій і на ти». Вони розписались, проте друзі Андрія не могли оминути таку подію. Одного вечора вони завітали в гості. Андрій хвилювався, як Валя сприйме його галасливих компаньйонів, але вона трималася з дивовижною гідністю. Вона приготувала чудову вечерю, була привітною і стриманою. Коли Гнат виходив на терасу покурити, він підійшов до Андрія. «Знаєш, друже, я думав, ми пожартуємо, але ти знайшов справжній скарб. Дивись, не втрать її, бо така жінка – це рідкість у наш час». Минуло півроку. Будинок Андрія змінився. Тепер там завжди пахло свіжою випічкою, на дивані лежали іграшки, а в повітрі відчувалося життя. Семенко завдяки професійному лікуванню і належному догляду почав швидко одужувати. Його щічки порожевіли, він став активним і весело бігав по саду. Андрій ловив себе на думці, що він більше не хоче повертатись до свого колишнього життя. Кожен вечір він поспішав додому, щоб почути: «Андрію, ти вже прийшов, вечеря готова». Одного теплого вечора вони гуляли у місцевому парку. Все навколо цвіло, Семенко бігав за метеликами, Андрій і Валентина йшли поруч. "Валю, – тихо почав Андрій, зупинившись, – наша угода, вона скоро закінчиться". Валентина опустила очі, і її серце закалатало. За цей час вона бачила Андрія не просто спонсора чи бізнесмена, а людину з величезною душею. Він став для Семенка батьком, якого у нього ніколи не було. "Я знаю, – прошепотіла вона, – я вдячна тобі за все, ти врятував мого сина. Якщо ти хочеш розлучитися, я розумію, ми повернемось в село". Андрій взяв її за руку. "Ти не зрозуміла, я не хочу розлучатись. Я хочу, щоб ми були справжньою сім'єю, не через суперечку, не через папери. Я люблю тебе, Валю, і Семена люблю, як рідного. Залишайтесь зі мною назавжди". Валентина підняла на нього свої волошкові очі, в яких була надія. Вона не сказала ні слова, просто притулилась до його плеча. А десь далеко за межами цього парку були справи, контракти і великі суми. Але тут було те, що не можна купити за жодні статки – щирість, відданість і спокій. Через тиждень вони знову поїхали до того самого відпочинкового комплексу. Василь, як завжди, зустрічав їх біля воріт. Побачивши Андрія з Валентиною щасливими, Семенко ледь помітно посміхався. "Все гаразд, пане Андрію?" "Краще, ніж будь-коли, Василю. Дякую за все". Василь взяв ключі від машини, але Андрій затримав його руку. "Сьогодні я не буду здавати ключі, Василю, я нічого не питиму. Я хочу пам'ятати кожну хвилину цього щастя і сам відвести свою сім'ю додому".